Розпочнемо ми зі складів. Left Coast, голкіпер Єгор Рябов номер перший, Данило Сторожик номер шостий. Два... Внаровський. Рябов. І відправка знову для Сторожика. Ти знову опанує з лівої Сторожик. Голову підставив Сторожик. І прекрасне відчуття моменту Данило. І через пас направо Давид. І м'яч у воротах Гаделія. Гаделія. чотирнадцята, друзі. два нуль. Пугач Костянтин і момент у OnlyFans. Микитенко. Касьян. Касьян. До штрафного майданчика. Направо. Струк. М'яко Каминін. М'яч уже не доходитиме до адресата Струка. Сторожик проскочить одного Пугача і м'яч опиняється у воротах. О, все так. Епізод із голом. Із третім, із третім сухим. Проти Сторожика тут було порушення правил зафіксовано. Завалив на газон Руслан Касьян Данила Сторожика. Але от бачимо, рефері саме зі Сторожиком проводив усну розмову. Тим часом OnlyFans Team вже при своїй наступній атаці організує взяття воріт номер один. три один.
Максима Каминіна. Внаровський. І з правої пробиває. Внаровський вирішує цей момент. І здорово він це робить. Володимир Внаровський, друзі, прямо як за сі... Внаровський. <clears throat> Сторожик знову. Данило низом пробиває на місці. Ряб. Каминін не проходить його задом. Відразу ж із ударом. І це буде ще один гол від Давида Гаделії. Давид Гаделія дублем відзначається став. Це вихід віч навіть, і що за своїм амплуа не голкіпер у рамці, і Сторожик із прекрасний пост. Каминін. До голкіпера м'яч приходить і спробує відзначитися Рябов Заря. Аху зараз, друзі, Руслан Касьян. Жовта була вказана для Руслана Касьяна. Ну, відповідно, вже п'ять порушень правил OnlyFans Team назбирав у своєму пасиві. Тут хороша передача для Внаровського. десять метрів виконуватиме Left Coast і береться голкіпер Рябов. Рябов забиває з десяти метрів страж Left Coast. І шостий гол від номінальних господарів у ворота номінальних господарів. У ворота OnlyFans Team на це дабл пенальті міняє в рамці онліків Михеду Мурейко. Але він зараз не зарадив.